Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Друзі, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо наше з вами спілкування. І зараз я нагадаю про те, що про воду Трускавецьку, так, тому що кожна, не кожна, точніше, одна гривня з кожної пляшки, так буде точно, іде на підтримку Збройних сил України, шановні. І це так, це акція, яку проводить Трускавецька, і з тим, що всі ми маємо пам'ятати, що навіть маленький крок торує шлях до великої перемоги. Отже, Трускавецька із серця Карпат для хоробрих сердець, надзвичайно актуально. Інформація прозвучала на правах реклами. А, шановні, і з нами зараз Михайло Самусь, директор мережі нових геополітичних досліджень. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Вітаю та і вітаю вас із цією успішною акцією. Мається на увазі виведення, по суті справи, з ладу ще одного об'єкту із складу Чорноморського флоту Російської Федерації. А насправді, після таких ударів, знаєте, я от це прокоментував так, що навряд чи росіяни зможуть його відновити, але, можливо, це я надто оптимістично до цього поставився. Що ви скажете?
Ну, по-перше, цей БДК, ВДК, великий десантний корабель, він зі складу Північного флоту. Тобто це ще, мені здається, краще, бо Чорноморський флот ми і так знищимо, а от ще й кораблі Північного флоту понищити, то це ми робимо добре нашим союзникам по НАТО, бо Північний флот все-таки він більш стратегічний в порівнянні з Чорноморським флотом, якщо говорити про можливості російського ВМФ взагалі. З точки зору можливості відновлення його, оцей проект 775, він взагалі-то розроблявся, проєктувався і будувався у Польщі. За часів Варшавського договору Радянський Союз не зміг створити свій якісний великий десантний корабель, тому Радянський Союз замовив це у поляків, вони це зробили, корабель вийшов якісний досить, тому що вони будувалися в 70-х роках, як бачимо, до цих пір на службі, і саме через це можна стверджувати, що його не відновлять, тому що дійсно, по-перше, це було збудовано і спроєктовано в іншій країні, яка наразі не є дружньою до Росії, самі росіяни так кажуть, ну і не може бути дружніх відносин між Польщею і Росією, це зрозуміло. І крім того, звісно, що немає можливості у росіян будувати такі кораблі і ремонтувати такі кораблі. У них немає просто, наскільки я знаю, Наприклад, в Чорноморському флоті зараз немає сухого доку такого розміру, а тим більше в Новоросійську немає такого сухого доку. Тобто, якщо в Севастополі, можливо, і є певні потужності, які залишалися ще з Радянського Союзу, то в Новоросійську, скоріш за все, немає. Тобто, я думаю, що його притягнули, там вже з'явились супутникові знімки, як його все-таки пришвартували. Він в такому заваленому вигляді, в такій заваленій позі залишився. Тобто, я думаю, що будуть намагатися там щось зробити, можливо, якось піднімати його, але навряд чи вийде його повернути до бойового складу.
Тобто цілком ймовірно, що піде на метал, ну але подивимось. А давайте оцінимо з вами ось те відео, яке ми бачили, та, тобто морський дрон, якість технологій, правда, от що вразило, дрон, який навіть виконував маневри і зайшов буквально десь по центру цього корабля, причому із продовженням відеотрансляції. Ну, мені здається, що технології вищого рівня при цьому застосовані, і в зв'язку із цим потенціал для подальшого виведення з ладу кораблів Чорноморського флоту, як ви оцінюєте?
Так, і ще дальність, треба сказати, це було, ну, як мінімум 600 кілометрів, якщо говорити про територію України, тобто узбережжя України Чорноморське, то мінімум 600 кілометрів.
Дальність вражаюча, правда?
І це якість картинки і якість маневрування дійсно вона вражає, просто це просто супервищий клас технологій. І я можу впевнено сказати, що ні в кого в світі таких безпілотних катерів чи автономних морських дронів немає на озброєнні. Тобто є багато розробок, в тому числі і у Сполучених Штатів, і Боїнг, і підводні, і надводні, і у італійців, і французів. Вже, ну, я скажу так, років 15 на виставках вони виставляють ці свої дрони, але все це більше все ж таки як дослідні зразки. Тобто вони не прийняті на озброєння, вони ніколи не застосовувалися, тільки Україна має вже кілька модифікацій цих дронів. Можливо, ви звернули увагу, що на відео видно носову частину цього дрону, і вона відрізняється від тієї носової частини чи тих носових частин, які були в перших відео, які били по Макарову або по інших кораблях Чорноморського флоту. Я нагадаю, вони і в Севастопольську бухту заходили, там шуміли. Тобто іде удосконалення з точки зору непомітності. Я помітив, до речі, по відео, що швидкість дрона була не такою високою, як в попередніх відеоатаках. Можливо, це зроблено для того, щоб без зайвого шуму підійти спокійно непомітно до корабля, тому що на будь-якому військовому кораблі здійснюються заходи протидиверсійні, тобто знаходиться вахта на палубі і постійно слідкують, це як мінімум, тобто слідкує спеціальна варта за тим, щоб не діяли диверсанти, не діяли от якраз морські дрони, можливо, якісь мінні загрози і так далі. Окрім того, що діють, в принципі, мають діяти радари, мають діяти інші засоби протидії саме таким ворожим крокам і заходам. Але, як видно, вдалося підійти непомітно, оскільки жодних спроб, наприклад, розстріляти наш дрон або інших спроб маневрувати чи, можливо, якось протидіяти нашому дрону непомітно було. Тому що, пам'ятаєте, в попередніх відео було і можна було помітити, і стрілецьку зброю застосовували, і з вертольотів наносили удари і так далі. Тобто тоді виявляли безпілотники, наші дрони і намагалися їх знищити. Ця атака пройшла просто ідеально. Уявіть собі, 600 кілометрів пройти непомітно, дійти до Новоросійська і там вдарити по великому десантному кораблю. І я нагадаю, що великий десантний корабель – це наступальна зброя, це якраз кораблі, призначені для здійснення морських десантних операцій. Росія використовує активно в сирійському так званому експресі, тобто доставки вантажів в Сирію для забезпечення сирійської операції. І оцей конкретно великий десантний корабель прийшов в Північного флоту для того, щоб допомагати перевозити вантажі для Чорноморського флоту. Також було декларовано, що і туристів начебто будуть возити в умовах порушення функціоналу Кримського мосту чи Керченського мосту. Тобто це просто надзвичайно важливий корабель, це не просто корабель, який стояв біля стінки, це дійсно корабель, який активно використовувався для різних завдань в Чорному морі.
Технології справді дуже добрі, відстань, яку ви відзначили, керованість, спеціальні маневри для того, щоб дрон не вразили, з можливістю трансляції. І справді оцю картинку влучання в російський корабель «Оленегорський горняк» можна багато разів дивитися. Там, наприклад, бачимо, що на рубці там працюють прожектори, а далі в каютах світло. От знаєте, така картинка, на пароході музика грала, та, і ось таке сталося. А скажіть, будь ласка, коли в борт подібного корабля влітає кількасот кілограмів вибухівки, які наслідки, та, після цього? Тобто, чи можна сподіватися, що російські окупанти не дорахувалися і в живій силі, так, що певна кількість російських воєнних злочинців в погонах також вже не будуть ніколи проводити жодних операцій проти України.
Ну, властивість десантного корабля в тому, що у нього невеликий екіпаж, і саме через те, що у нього є док для прийняття техніки, особового складу і так далі, то, на жаль, можливо, обійшлося і без ураження особового складу, я маю на увазі екіпажу, якщо не було десантного складу, я думаю, що не було десантного складу. Якщо б це був, наприклад, фрегат, корвет або крейсер, який ми знаємо, крейсер «Москва», то там, звісно, на всіх палубах, у всіх відсіках, на бойових постах, в каютах і так далі, знаходиться в кубриках, знаходиться особовий склад. Якщо би це був, наприклад, фрегат, то, ну, по-перше, я думаю, наслідки були б інші. Можливо, він би навіть так само, як і ракетний крейсер «Москва», затонув би. І з іншого боку, навіть якщо б він не затонув, то втрати особового складу також були би значні. Тут, можливо, обійшлося без значних втрат. Можливо, якісь бойові пости були зачеплені або кубрики. Будемо очікувати інформацію, яка буде виходити тим чи іншим чином довкола цього корабля. Я думаю, що воно з'явиться рано чи пізно. Конкретні втрати, скільки там буде похоронено чи не похоронено з екіпажу. Тим більше, що, можливо, весь екіпаж був на березі, бо, можливо, цей корабель стояв, просто відпочивав від своєї вахти важкої, коли він перевозив там туристів, наприклад. Тобто це подивимося, тут, можливо, не такі значні втрати серед особового складу, але підкреслю, тут сенс навіть не в особовому складі, а саме в одиниці десантного корабля, тому що це унікальний екземпляр. Ще раз хочу підкреслити, Росія не може взагалі виробляти десантних кораблів. Тобто, якщо знищити в них десантні кораблі 775-го проекту, які в них є ще там більше десятка штук, якщо по всім флотам подивитись, там Тихоокеанський флот, Балтійський, Північний і Чорноморський, то більше десятка ще залишається. Якщо їх знищити, то Росії взагалі не буде десантного флоту. І це вже, ну, і для наших союзників по НАТО непогано, і для Тихоокеанського флоту це взагалі буде втрата будь-яких десантних можливостей. Тому ця втрата, можливо, навіть більше, ніж якщо б ми підбили якийсь корвет, який Росія може ще випускати там 1000 тонн. У них є завод на Каспійському морі, де вони можуть ще випускати такі кораблі. А от десантні кораблі не можуть вони фізично, технологічно виробляти.
А от скажіть, це ж як виглядає зараз, як ніби новий етап протидії загрозі з моря, тому що росіяни після потопленого крейсера «Москва», рятуючи свій флот, вони його відвели подалі, і почали ховати там в різних, ну, як вони вважають, захищених протиповітряними системами ППО, там, бухтах Севастополя, і навіть далі вивели до Новоросійська. І тут така несподіванка, вони втрачають один з основних бойових кораблів свого флота вже, власне, саме в цій бухті. Ось цей сигнал про те, що Чорноморський флот підлягає знищенню, так, він набуває наступного етапу ведення оборонної війни на морі з боку України.
Безумовно, причому я би тут бачив таку з одного боку стратегічну задачу, якщо мати її значення, і тактичну, якщо говорити про в компоненті якраз є стратегічне завдання знищення всього Чорноморського флоту, а тут є отаке тактичне завдання, яке стосується зернової угоди. Коли Росія шантажує нас, шантажує весь світ, що вони будуть збивати, вони будуть знищувати всі цивільні судна або військові кораблі, які будуть брати участь в цьому, проходити зерновим коридором, то Україна зараз демонструє, що ми теж будемо знищувати всі кораблі військові Російської Федерації, навіть якщо вони будуть знаходитися аж в Новоросійську. Це крайня дальня точка Чорного моря, якщо дивитися якраз з України. Тому цей сигнал надзвичайно сильний для всіх, в тому числі для трейдерів, для тих, хто спостерігає за розвитком цієї ситуації. Це сигнал для Туреччини, яка знову ж таки, я думаю, оцінить такі удари, скаже, ну тоді, вибачте, баланс знову качнувся в сторону України, тоді давайте все ж таки відновлювати зернову угоду, тому що не може Росія зараз говорити, що вона є одноосібним домінатором, скажімо так, господарем Чорного моря. Тут єдине, що я хотів би сказати принагідно, що оця розробка морських дронів, вона потребує нарешті вже потужного державного фінансування, я думаю, тому що для того, щоб ми дійсно гарантували, і ця гарантія стала такою залізною, коли всі скажуть, ну, Чорне море зараз, це море українське, нам треба сотні таких дронів. Вони дорогі, так, дійсно, він коштує від мільйона доларів і далі. Хоча, порівнюючи з вартістю кожного корабля, корабель зараз такого класу, як великий десантний корабель, він може коштувати 200, 300, 400 мільйонів доларів. От порівняйте. Звісно, мільйон доларів – це багато. Якщо говорити про донати, які роблять українські громадяни, громадяни інших країн, якщо ж ми візьмемо Державні кошти. Можливо, держава зможе через, наприклад, нову компанію нашу, акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість», залучити закордонні інвестиції для того, щоб випускати ці дрони, тому що ці дрони, я думаю, сподобаються і іншим країнам. Чому би Румунії не закупити собі пару сотень таких дронів? Чому би Болгарії не купити? Чому Туреччині не купити? Або іншим країнам НАТО? І тому інвестиції в цей, можна сказати так, стартап український, який вже набуває обриси не стартапу, а дійсно потужного проекту, я думаю, що треба переводити його вже на інший рівень. Не десятки штук, а сотні штук. І коли ці сотні штук однієї ночі дійсно створять ситуацію, коли половина кораблів Чорноморського флоту буде знищена, тоді це буде вже дійсно геополітична ситуація зміниться в Чорноморському регіоні, тому що Україна заявить про себе як країна морська, яка асиметрично поставила на місце Росію, ну, вперше, я сказав би, можливо, після Другої світової війни. Вперше.
А ми ж з вами ще звернули увагу на те, що не так давно CNN показали відеорепортаж з секретної бази з випробування українських дронів. Я просто хочу сказати, що українські медіа не були допущені до того, щоб показати в такому об'ємі і показати ось так красиво картинкою, як все це працює. Очевидно, я з цього роблю висновок, що це було зроблено для західних очей, та, щоб так заспокоїти наших партнерів, що росіян б'ємо в їхній акваторії українською зброєю, ну тому що це такий завжди тонкий момент в нашому спілкуванні, так, і ось якби все це вибудовується на такій хронологічній позиції, дуже так якби логічно.
Я можу сказати, в свою чергу, я брав участь в кількох таких заходах, саме військово-морського спрямування, де постійні запитання до української сторони були, а що це у вас за дрони? І просто достатньо було показати, є такий відеоролик на платформі United 24, де, в принципі, і збиралися перші кошти для наших морських дронів. Він досить потужний, стильно знятий. Там є кадри якраз перші, коли російський корабель знищується. І всі в захваті просто від українських морських дронів. Це ще з першого покоління в захваті, тому що, ще раз підкреслю, радянські кораблі, російські кораблі не топили, тим більше десантні кораблі не топили ніколи. Тобто жодна країна світу, Сполучені Штати, Великобританія, Франція, Італія, всі морські держави, такі історично морські держави, не можуть сказати, що вони потопили хоч один радянський корабель, тим більше десантний корабель. Лише Україна вже має в своєму арсеналі і ракетний крейсер, і підбитий фрегат, і підбитий великий десантний корабель. Це надзвичайно потужно. І якщо згадати, що у нас за дискусія була стосовно розвитку військово-морських сил України до 24 лютого 2022 року, то в основному дві партії сперечалися. Одна партія казала традиційний флот, тобто корвети, всі ці, весь набір, підводні човни, весь набір традиційного флоту. Інша партія казала про москітний флот, максимально асиметричний, спрямований конкретно на досягнення єдиної мети – знищення Чорноморського флоту. Зараз, очевидно, перемагає партія москітного флоту. Тому що, причому до 24 лютого саме от дронова тема вона була, але вона не була основною. Мова все-таки більше йшла про ракетні катери, ударні катери, патрульні катери і так далі. Просто більш традиційний підхід. Це технологічний крок вперед.
Ну і я думаю, що важливо те, що українці показали, що зараз все це відбувається за допомогою української зброї, та так, щоб не дуже хвилювалися наші партнери.
Тобто,
А скажіть, там же ж, окрім цього Оленегорського горняка, так, наскільки я бачу інформацію, вражено ще й термінал Каспійського трубопроводного консорціуму. І мені здається, це теж важлива історія. Тобто це трубопровід, який сполучає Казахстан і берег Чорного моря в Новоросійську. Що вони там нафту ганяють, я так розумію. Наскільки це позначиться на тактичних спроможностях Росії, в тому числі забезпечувати і свої війська нафтопродуктами?
Отут більше не про забезпечення, а більше про, знову ж таки, статус Росії, про її дуже голосні заяви про те, що, дивіться, ми контролюємо Чорне море, ми тут встановлюємо порядки, ми тут забороняємо експортувати зерно, тут дозволяємо, тут ми експортуємо нафту, тут ми тим не дозволяємо. Тобто цариця морей. А тут виходить, що в найзахищеному порті Чорного моря, в принципі, це найпотужніший порт Новоросійськ на Чорному морі в Росії, відбуваються такі події. І треба ще дивитися, наскільки там пошкоджено цей нафтовий термінал, але в будь-якому разі авторитет Росії, яка заявляла про те, що вона диктує умови в Чорному морі, кому що возити, яким чином, графік встановлює Кремль і так далі.
Да, и с нашего позволения, да?
А зараз... Так, ну так насправді то зернова угода, вона і полягає в цьому. Насправді то, ну, чому ми маємо питати у Росії, так якщо подивитися трошки збоку, чому Україна має питати у Росії, коли і як експортувати українське зерно? Тут сама постановка питання, вона ідіотська, чесно кажучи. Це, ну, тому що насправді нас, ну, привели до цієї угоди, що давайте Росію якось допустимо, хоча насправді то угоди між Україною і Росією не існує, є дві різні угоди між Україною ООН і ООН і Росією за посередництва Туреччини, але суть в тому, що Росія начебто дозволяє запускати цю угоду, а зараз вона вийшла і начебто не дозволяє. То зараз я думаю, що є шанс Україні, от я бачу, що Україна вже через наш уряд заявив, що ми будемо страхувати судна, під український бюджет буде страхувати судна іноземні, які будуть заходити в Одесу, наприклад, і проходити через зерновий коридор до Босфору.
А скажіть, будь ласка, пане Михайло, ми просто вже майже завершили. А Росія отримала зараз сигнал, що перший же боєприпас, який може прилетіти по кораблю з зерном, яке виходить з українського порту, буде означати приліт в борт, наприклад, нафтового танкера. І тоді, ну, якби вся ця російська історія з транспортуванням нафти буде паралізована.
Я думаю, що Росія це розуміє, але з іншого боку, ну, в принципі, зараз відкрита війна на морі. Тобто, якщо у когось була ілюзія через цю зернову угоду, що, можливо, якось встановиться якийсь порядок і так далі, нічого подібного. Росія буде, як тільки у Росії з'являється можливість якимось чином здійснювати свій контроль над Чорним морем, над фарватерами і так далі, просуваннями кораблів, вона це робить. Зараз є шанс у України, саме України. Так склалося, що наші партнери, вони чомусь бояться Росії, вони не хочуть вступати з нею в конфлікт з будь-якого приводу, в тому числі і з точки зору зернової угоди, тому що я впевнений, що якщо би зайшло в Чорне море на ротаційній основі кілька кораблів Великобританії, Сполучених Штатів, Італії, Франції, хоча б один корабель, який би водив конвої з Одеси до Босфору, Росія б не наважилася. Але з іншого боку, можливо, так і краще, що Україна, доросліючи, тобто Україна проявляє свій дорослий характер.
Та Україна починає вирішувати самостійно цю величезну проблему. Дякую дуже. Михайло Самусь з нами був на зв'язку, директор нових геополітичних мережі нових геополітичних досліджень. А отже, там ми з вами очікували на це. Ми чекали після крейсера «Москва» а наступного походу руського корабля. Ну, ось він зараз стався, і з цієї розмови я розумію, що цей корабель для Російської Федерації має також велике, я скажу так, мав також велике військове значення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.